Спалах сказу на Дніпропетровщині. Двомісячний карантин ввели у місті Самар сьомого березня. Тут виявили два випадки захворювання у домашніх собак. Вогнище захворювання на території дачного кооперативу, де скрізь чагарники з лисячими норами.
У мене двоє малих дітей і дуже страшно. Собак штук п'ять. І вони бігають, вони на всіх нападають, ну страшно.
Будинок Катерини неподалік кооперативу, де зафіксували випадки сказу. Каже, її тварин, як і всіх в трьохкілометровій зоні, екстрено вакцинують.
Серйозний, гульона, да? Ти гульона? Конечно, да. Будеш сьогодні жалуватися, да.
Хвилюється за своїх тварин і місцева жителька Валентина. Каже, собаки і коти не щеплені. Щойно дізналась про карантин, вирішили їх вакцинувати.
Ну, а чого ж не, не, не обідно? Живе животне, бач, побігло. Людина ж до нього, воно до людини, кожен його годує, ухажує. А болячка, не дай Бог.
Слідуюче, пощеплюємо всіх тварин, всі, які є в домоволодінні, в господарстві, всіх щеплюємо. Власники не розуміють, наскільки це загрозливе захворювання, що від нього є щеплення, а якщо щеплення не зробити вовремя, то захворювання невиліковне.
Хворий на сказ собака вкусив свого власника, каже ветлікар. Чоловік пройшов курс профілактичних щеплень. Собака, хворий на сказ, помер за чотири дні після контакту з власником. Чоловік одразу після укусу звернувся до лікарів, і це його врятувало, каже начальник районної ветлікарні Сергій Мезенцев.
Неодноразово мешканці повідомляли, що сюди заходять лиси. Та собака якраз була не щеплена.
З початку повномасштабного вторгнення кількість випадків на сказ зросла через заборону на полювання та міграцію диких тварин із зон бойових дій. Про це розповідає представниця Держпродспоживслужби Вікторія Война. З початку року на Дніпропетровщині зафіксовано сімнадцять випадків захворювання на сказ у домашніх тварин.
Симптоми сказу у тварин, вони типові, вони спостерігається слинотеча, спостерігається те, що тварина не може ковтнути. Мається на увазі, що людині здається, власнику, що вона подавилась, наприклад, кісточкою.
Спеціалістка каже, якщо людина, яку вкусила хвора на сказ тварина, одразу не пройде профілактичний курс щеплень, це може призвести до летальних наслідків. Додає, цього березня у Дніпровському району області зафіксували ймовірний випадок сказу у чоловіка. Він міг заразитися від свого кота, який мав симптоми хвороби. Наразі чоловік перебуває в медзакладі. Антон Сіренко, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.